Інтернет-магазин МедБаза, і це номер п'ятсот сімдесят вісім, Kuschall Compact. Е, виробник Kuschall, власне, Швейцарія. Я думаю, багато вже хто чув про цей бренд. Це виробник преміум колясок. Ширина сидіння сорок шість сантиметрів між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода шістдесят шість, глибина сидіння сорок два, висота спинки сорок чотири. Від сидіння до підлоги регулюється відстань сорок чотири п'ятдесят шість, вага сімнадцять кілограмів, витримує навантаження сто тридцять кілограмів. Повністю справне крісло колісне, вживане. Є, звісно, недоліки. Це відразу спойлер царапини. Саме страшне це ось ці от підлокітники. Ну, можливо, комусь це, в принципі, приємлемо. Можна там якось е- ізолентою е- за... замотати, і буде норм. І сидіння. А тепер по порядку. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються. Оп. Регулюються вони, звісно, по довжині. Ось тут, бачите, шестигранником відкручуємо і регулюємо собі. А передні колеса, зверніть увагу, як обертаються, нічого не штопориться, значить, підшипники в нормі. Це у нас пневматичні колеса, можна регулювати по висоті. Матеріал, чесно, не знаю. Ну, виглядає ніби як нержавійка. А, можна також регулювати, по ідеї, можна регулювати, да, відстань, висоту, ще так само, тут я дивлюсь, тут ще якийсь отвір. Можна регулювати відстань між передніми і задніми колесами, от сюди можна ще переставити. А, задні колеса литі, доволі таки непоганий стан протектора. Ободи, звісно, що є царапини. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням знімається. Колесо блокування коліс. Все працює. Так само регулюється по силі затиску. Ось, отут можемо собі гратися. З другої сторони все так само. Блокування. Все ок. Царапини є. Муфта також працює. Сидіння. Е, основна претензія це ось тут. Бачите, але можна його, в принципі, прошити. І також е, вирішити ситуацію о, Сидіння, подушка точніше. Є також в продажі подушки, звертайтесь. Можна, ось це ми, точніше навіть не можна, а це треба. Ось ці заглушки ми знімаємо, попередньо, звісно, склавши сидіння, і витягуємо сидіння і вправку. Те саме стосується спинки. А от спинка в нас вельми в хорошому стані. Вона м'яка, регулюється по натягу. Якихось пошкоджень я не бачу. Також її, звісно, що можна зняти. Борти ось ці захисні, все ціле, все ок. Звісно, вони відкидаються. Ось тут натискаємо. І оп, піднімається. Е, взагалі, так, знімається чи ні? По ідеї, ще має зніматись. Так. Ну і другий, звісно, що також піднімається. Плюс можна регулювати по глибині. Плюс можна регулювати по висоті. Ось тут треба буде шестигранником погратися, можна нижче, вище опускати. Доволі таки комп... а, зручна коляска буде в користуванні, це я вам гарантую. Подивіться, позаду у нас тут така кишеня величенька. Тут у нас відбувається регулювання натягу спинки, в залежності від того, як людині зручно, або натягуємо, або ще більше послаблюємо. І супермодні гальма. Подивіться, ми просто затискаємо і, щоб послабити, просто тут зажимаємо. Звісно, вони робочі. Також є підставка для костилів або тростини. Також є тут така протиперекидання підніжка. Тут у нас регулюється висота сидіння і ще можна також регулювати відстань між передніми і задніми колесами, щоб краще покращити баланс людині на візку. Загалом візок сам класний, він стоїть до холєри грошей, якщо він новий. Такий, звісно, що я, я його віддаю з великим прям дисконтом. І за ось цієї штуки, ось цієї штуки і ось отаких от штук. Але, можливо, вам не принципово, цінуєте комфорт, тому звертайтесь. Інтернет-магазин МедБаза. Посилання буде внизу під описом. Дякую.